З півдня територія України омивається водами Чорного та Азовського морів. Природні умови морів пов'язані з історією їх формування та ізольованим внутрішньоматериковим розташуванням на східній окраїні басейну Атлантичного океану.
Розвиток басейнів Чорного та Азовського морів має тривалу геологічну історію. Вважають, що приблизно 30-40 мільйонів років тому існував давній океан Тетіс, який з часом почав розділятися на окремі басейни, що послідовно змінювали один одного. Так утворилося Сарматське море. Пізніше на його місці виникли Каспійське, Азовське та Чорне моря, які сполучалися між собою. Наприкінці неогенового періоду Чорне море відокремилось від Каспійського. У антропогеновий період Чорне та Азовське моря набули обрисів, близьких до сучасних. Зв'язок Чорного моря із Середземним, який остаточно встановився 7-5 тисяч років до нашої ери, існує й досі. Чорне море простягається із заходу на схід на 1167 кілометрів. Його найбільша ширина – 580 кілометрів. Море займає велику тектонічну западину, тому його глибини значні, а максимальна сягає 2245 метрів. Довжина всієї берегової лінії Чорного моря становить 4090 кілометрів, а в межах України – 1829 кілометрів.
Найбільшими затоками Чорного моря є Джарилгацька, Каркінітська, Каламітська, а також Феодосійська. Впадаючи у Чорне море, річки зазвичай утворюють лимани – Дніпровський, Дністровський, Хаджибейський, Куяльницький, Тилігульський. Найбільшим півостровом Чорного моря є Кримський, який сполучається з материковим суходолом Перекопським перешийком. Найбільший острів – Джарилгач, менші острови – Довгий, Березань, Зміїний.
Рельєф дна Чорного моря різний. У північно-західній частині дно поступово поглиблюється в південному напрямку. Уздовж південного берега Криму морське дно досить круто похилене, а потім воно стрімко обривається.
Кліматичні умови Чорного моря характеризуються сухим і жарким літом та вологою й теплою зимою. Узимку над морем проходять середземноморські та атлантичні циклони, що приносять дощову і туманну погоду. Улітку Чорне море перебуває під впливом Азорського антициклону, завдяки чому тут переважає безхмарна погода, а грози та смерчі є рідкісними явищами.
Температура води влітку становить плюс 24, плюс 26 градусів за Цельсієм, взимку плюс 4, плюс 7 градусів. З глибини 150 метрів температура води не змінюється і становить плюс 8 градусів за Цельсієм. Коли бувають суворі зими, північно-західна частина моря замерзає.
У Чорному морі існують постійні течії. Основна течія завширшки 40-50 кілометрів проходить на відстані 3-4 кілометрів від берега. Припливи і відпливи незначні, становлять у середньому 8 сантиметрів. Біля узбережжя рівень моря коливається у межах 10-15 сантиметрів. Солоність верхнього шару води у морі становить 17-18 проміле. З глибиною вона зростає до 22 проміле.
Органічний світ моря різноманітний, понад 660 видів рослин і 2000 видів тварин, у тому числі 180 видів риб. Промислове значення мають білуга, осетер, оселедці, хамса, кефаль, ставрида, скумбрія, тунець. Водяться три види дельфінів – афаліна, азовка, білобочка. На берегах багато птахів – мартинів, бакланів, пеліканів та інших. Щороку Чорне море дає до 300 тисяч тонн біологічних ресурсів.
Чорне море дивовижне, його природа унікальна. До того ж, життя існує лише в верхньому шарі до глибини 150 метрів. Давайте дізнаємось, що шкодить екології Чорного моря, що його забруднює для того, щоб мати інструменти покращити ситуацію.
На стан води в морі впливають багато чинників. Це насамперед надходження забруднень зі стоком річок, оскільки Азово-Чорноморський водозбірний басейн охоплює майже усю територію України. Щороку з річковими водами до Чорного моря надходять тисячі тонн завислих речовин. У Чорне море течуть річки, що беруть початок у горах Шварцвальду, Валдайської височини, Кавказу та Малої Азії. Вони приносять у море в розчиненому стані різноманітні забруднюючі речовини. Характерно, що з Дунаю їх надходить вдвічі більше, ніж з усіх інших річок разом узятих. Крім того, морські води забруднюються неочищеними стічними водами населених пунктів, розташованих на узбережжях морів.
Великий обсяг забруднень становлять нафтопродукти, які потрапляють у морські води внаслідок судноплавства, діяльності військового флоту, а також портів. Найбільш забрудненою нафтопродуктами є бухта міста Севастополь. Тут концентрація нафтопродуктів у 180 разів перевищує гранично допустимі норми. Спеціалісти стверджують, що кораблі й берегові частини Чорноморського флоту щодня скидають у море понад 9 тисяч метрів кубічних неочищених вод.